де вона повідомляє, що зареєструвала товарний знак на ім'я Норс, щоб запобігти виходу її пісні. І він, типу, накинувся на, не, на неї через те, що вона, типу, володіє а, її, їхніми дітьми.
Іменем. Угу.
Типу, Ті ем зі повідомляє, що Норс записала свої вокальні партії під час недавнього візиту до студії батька. І коли Кім дізналася про це, вона надіслала Весту листа вимогу про припинення використання записів, і вона також нібито ініціювала термінове слухання з медіатором і суддею, щоб заблокувати вихід треку. І хоча Вест не з'явився на слухання, він пообіцяв не випускати пісню, проте він все рівно її випустив. І зараз Кім взагалі розглядає можливість подати на повну опіку над дітьми від Каньє Веста після публічних скандалів. І я не здивуюсь, якщо вона отримає повну опіку, тому що він максимально нестабільний.
Угу.
Плюс вона перервала зустріч своєї доньки, знову ж таки Норс, з її батьком після того, як дізналася, що до них збираються приєднатися Ендрю та Трістан Тейт. І це, ну, Ендрю Тейт – це самопроголошений інфлюенсер-мізогініст, та його брат Трістан, і їх звинувачують у торгівлі людьми, у секс-торгівлі людьми та інших правопорушеннях в Румунії.
Жесть.
І я така, тобто ти реально збирався проводити час зі своєю одинадцятирічною донькою у компанії Ендрю Тейта.
Угу.
І Норс відвідала Кані минулого тижня, але Кардаш'ян миттєво припинила їхню зустріч, коли її охорона повідомила, що брати Тейт прямують до місця події.
Угу.
І так, ось, ось вся...
Да.
Якщо ви бачили багато новин про Кані і не розуміли, що відбувається, ось це.
Драма.
І плюс, давай закінчимо <laughs> твітами про Бйонсе,
А що це? Ага.
тому що це що? Два твіта про Джей-Зі від Кані. Хтось взагалі бачив молодших дітей Джей-Зі та Бйонсе? Вони мають серйозні проблеми зі здоров'ям, і це дуже тендітний переклад того, що він сказав в оригіналі. Про проблеми зі здоров'ям він натякає, що діти виглядають, наче в них синдром Дауна, і чи це правильний термін, чи є якийсь більш новіший, політкоректніший термін?
М, Якщо чесно, я не знаю.
Розумово відсталі.
Ні, ну, розумово відсталий — це точно некоректно. <laughs> Краще, краще хай буде синдром Дауна.
Окей, sorry, sorry. Ні, серйозно, ось чому штучне запліднення – це така благословенна річ. Народження дітей із подібними станами – це вибір. І друге повідомлення, продовження від Кані, що хочу, щоб усі знали, що я видалив пост про родини Джей-Зі, Бйонсе та ще когось, тому що була ймовірність блокування мого аккаунту в Твіттер. А чому він написав Твіттер, а не Ікс?
М.
А не тому, що я хороша людина. Я видалив його так само.
Да.
Ну, коротше, в оригіналі тут гра слів, він пише, що він його прибирає так швидко, taken down, як синдром Дауна.
Мгм.
І він такий, зрозумілий жарт, ха-ха-ха, чорт з цим світом, серйозно, нехай все йде під три чорти. Тобто